Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрівна. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо!
Малята, сьогодні Боня вас запрошує знов на наш город, але йому потрібна буде ваша допомога. Давайте допоможемо Боні поратись по городу. Згодні? Добре, тоді йдемо на город. Отже, давайте подивимось, що росте у нас на городі. Подивіться, що це? Правильно, це морква. А це що? Капуста, молодці. А тут що росте? Буряк, розумнички. А на цій грядці що росте? Цибуля, молодці. А поруч з цибулею що росте? Огірок, молодці. Діти, щоб наші овочі гарно росли, їх треба поливати. Давайте допоможемо Боні полити грядки. Подивіться на ці дві грядки і скажіть, якого кольору шланги? Правильно, червона та синя. Отже, подивіться, якого кольору шланг довший? Червоний. А синій? Правильно, він короткий. Молодці. Діти, поки наш Боня поливає грядки, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Якого розміру?». Я вам буду показувати овочі, а ви казати, якого розміру той чи інший овоч. Згодні грати? Отже, починаємо. Подивіться на ці два овоча і скажіть, який овоч короткий, а який довгий? Молодці! Морква довга, а огірок короткий. Йдемо далі. А тут? Правильно, кукурудза довша, ніж горох. Молодці. А на цьому малюнку що довше, а що коротше? Правильно, кабачок довший за огірок. Молодці. А зараз давайте трохи навпаки пограємо. Подивіться на цей малюнок і скажіть, який овоч ширший? Правильно, перець ширший, ніж морква. Молодці. А на цьому малюнку що ширше, а що вужче?
Молодці! Помідор ширший за огірок. Давайте далі йти. А тут що ширше, а що довше? Правильно, капуста ширша, ніж кукурудза. Молодці, малята! Діти, поки ми грали, наш Боня полив усі грядки. І він вам дякує за допомогу.
Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!